Певен, ви вже вибрали хороший чай. Тепер я покажу, як його правильно заварити. Головних нюансів: два: перший правильний час заварювання. Загальне правило: заварювання крупно листового чаю займає більше часу, а дрібного менше. Другий нюанс якісна вода. Фільтрована усуне домішки а якщо ви візьмете м'яку воду смак напою буде легшим та солодшим також варто спершу підігрівати окропом заварювальний чайник. що ж до пропорцій ми радимо класти по одній чайній ложці на особу і одну чайну ложку додатково в чайник також варто наливати приблизно 200 мл води на одну особу Потім слід закрити кришку та накрити чайник чайним чухлом для збереження температури. А ще у нас є свої ті тестерські стандарти заварювання чаю для тестування. Ми використовуємо спеціальні набори ті тестерського посуду. Кожен чай заварюється однаково. Ми беремо 2,5 грами чаю, спеціально фільтровану воду і витримуємо кожен зразок 5 хвилин. Ви самі вирішуєте, як подавати свіжо заварений чай. Немає різниці наливати чай у молоко чи молоко у чай. Виняток чай із пакетика. Наливайте молоко у заварений напій, щоб охолодити його. Звісно, ви можете розбавляти чай водою, адже всі люблять чай різної міцності. Я буду радий розповісти вам про чай ще більше. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах та каналом на YouTube.